Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас відео суто про стрімерську діяльність. Я хочу розповісти про свій поки початковий шлях і як вийшло за чотири місяці насобирати повністю практично на все обладнання, яке потрібно для стрімінгу. Вот. Хочу розповісти свою філософію цього підходу і до чого я, як то кажуть, іду. І так от, щоб просто люди не накручували собі бігуді, як то кажуть. В общем, я стрімлю чотири місяця, я стрімлю в Тіктоці, Ютубі, на Твічі і в Trovo. Ну, Twitch, Trovo практично нуль. От, Ютуб вже потрошечку на- починає набирати обертів, а ті- з Тіктока я починав. І за чотири місяця получилось так, що мені задонатили стільки, що у мене зараз новий системник, новий монітор, нова вебка, новий І Б П, тобто це безперебійник, Б Ж Д, І Б П, І Б П на русський, по-російський, Б Ж Д на український. Вот, новий мікрофон Хатор, наушники, новий стіл. Я замовив собі, да, на заказ стіл, потім нове кресло, кстати, не ігрове, ергономічне, думайте про свою спину. А, і ще мені задонатили на пакет ігор, тобто я собі ще на знижках купив ігор, тонну ігор просто. Вот, і, наверное, в Steam вже обща сума без знижок ігор, наверное, вже перешагнула двадцятку, якщо так брати. Обща сума ігор. Вот, без знижок. І що я хочу розповісти про деякі такі от підходи, якими я хочу поділитися, тому що я зараз просто бачу стільки блогерів, одні блогери вокруг, е, стрімери, вірніше, одні стрімери, я зараз вам собі водички налью, одні стрімери, і всі грають, з утра оце заходиш в TikTok, чоловік уже в ефірі. Вечором заходиш в TikTok, а чоловік весь день стрімить. І люди стрімлять по десять, по дванадцять часов у день, і боль, ну, побольше, конечно же, есть. Вот. І багато хто приходить, щоб зарабатувати конкретні бабки на цьому всьому ділові, от, і стрімити, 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 зробити е, как би, роб, основною роботою собі стрімерську діяльність. Ну, є нюанс, хочу про нього вам розказати. От. Е, така предісторія. По-перше, у мене стрімерська моя діяльність — це моє хобі. Це просто моє хобі, і я його хочу оставити тільки як моїм хобі, не більше. От. Е, Є в мене є основна діяльність, я займаюся виготовленням шкіряних виробів ручної роботи, гаманці, портмоне, і плюс на фрілансі трохи працюю, да?
От. І хочу донести таку ідею. Хочеться заробляти на стрімах хорошо. Хочеться. Реально хочеться, щоб е, дополнительно. Це було б дуже класно. Це було б дало б мені можливість там в бізнес свій вкладувати, да? От, краще себе почувати, родителям допомагати. Це було взагалі дуже класно. Вот. Но дуже інтересна штука. Я за чотири місяці, я вам скажу так, із цих денег, що донатили, я собирав тільки на обладнання. І із обладнання я собі не взяв ні гривні. Тобто, тільки ось предыдущий місяць робив збор для себе. Ну, як для себе, относительно. А, тобто, зробив збор для себе. Я гроші якраз обирав лично для себе, ну не на всякі вкусняшки там, а чисто на, на жизнь. То, що я займаюся такою діяльністю, що кожені вироби, один місяць в тебе щось є, другий місяць ти как би такий, от, не дуже. От, і плюс на фрілансі підрабатуєш всього всього діла. І це я отакий збор робив. І в цьому місці я робив збор чисто для себе, чисто на такі базові, от, е, діла. І то це були в районі перший місяць п'ять тисяч гривень, а оцей місяць там получилося з вичетом налогів трохи менше двох тисяч гривень, що ви понімали, за місяць. От, це, що я брав, і це я взяв лично собі, именно на обичні там, на комуналку, от, м, отаке. Щоб ви понімали, да? От, і в дальнейшем у мене ще куча планів, які я хочу реалізувати, е, і по светові. Тобто у мене зараз такий примітивний світ, стара лампочка одна, а настольна лампа друга ось на мене світить. Вот, я хочу пізніше ще собрати на там освітлення, на апгрейд ще цього П К нового, от, ще його прокачати. І там на різні прикольдеси ще. От, на подставки, короче. Вот, то есть е, для себе поки що планую там, ну, в місяць п'ять тисяч гривень, якщо получится, і то, понимаете, один місяць так, другий, другий не, пол- не так. То есть, що ви понімали, що завалюватися просто в стрімерську діяльність, і даже если, я думаю, даже если ви будете там стрімити часами, то ну вообще не факт, що щось получится прям а, зарабатывать стільки денег, щоб е, уйти там з роботи, да? От, там, живете ви на квартирі, там, грубо говоря, смотря, конечно, в якому городі, ну там вам треба мати двадцять п'ять тисяч там у місяць, от, гривень, щоб квартиру там орендувати, щоб це це діло, їда хватало. Но так от даже за чотири місяці, ребят, да, це, конечно, интересно, прикольно, но я считаю, мені чисто повезло. Мені чисто повезло, що люди донатять, що плюс у мене ще от один із підписчиків дуже багато задонатив. Дуже багато задонатив. От так от повезло, чисто повезло, я считаю. Що чоловік побачив, що задонатив. Ну от, і, ну от, Не знаю. Ну от, сказати, що типа робіть кожен день стріми, стрімте по десять часов, і все у вас буде хорошо. Да ну фігня на самом-то деле звучить. Я думаю, мені чисто повезло, і все. І до чого я все це клоню? Я такий челендж, який я потім, думаю, буду продовжувати, знімати відосики, розказувати про всі ці моменти. Я хочу донести главну ідею, а, яка мені нравиться, яку я буду доносити. Я займаюсь власною справою, вона мені дуже нравиться, я кайфую від того, чим я займаюся. І ігри я хочу оставити як той момент, коли можна зайти просто вечорочком. Я стрімлю по два часа. Я стрімлю кожен день, ну по два часа вечором і в деякі дні днем підстрімлюю по часику. От, отак. І я хочу оставити оце, щоб так і було. Два часа вечором, там по часику іноді днем, і заходити в ігри і просто кайфувати. Просто кайфувати. Зачем були вообще створені ігри? Вони створені для того, щоб чоловік міг зайти і просто відпочить. Покайфувати. А стрімерська діяльність, йомаю, це настільки круто, того що я от, я от робив е, сьогодні перше, да, сьогодні опублікував там топ-донаторів за місяць, да, написав, то есть, е, своїм підписникам, що ну от, заходиш іноді на стріми до, до людей, там, до стрімерів і великих стрімерів, ну такий якийсь, ну, бред, вот. Мені нравиться, от, теж, наверно, повезло, що люди якось так підписуються, і у нас е, приятна атмосфера. Приятна атмосфера на стрімах. Ти заходиш, ти хочеш стрімити, ти кайфуєш просто, ти просте общення з людьми, нема ніякої не, ненависті там, от, якою би мовою ти не розмовляв, звідки би ти не був і тому подобні вещі. Люди просто заходять, і ми з ними общаємося, всі друг друга понімають, і настільки класна, уютна атмосфера. Вот. І оце стріми. Це общення, це кайф від ігри, від общення з людьми. Вот. Ви ділитеся, як день пройшов, як тиждень пройшов, вообще, що, чим займаєшся. Люди заходять, розказують свої жизненні історії, якісь совети, і мені дають, і я, якщо можу, якийсь совет дати. Вот, і там е, і балакаємо про апгрейди, і про в цілому про жизненні вещи, і про ігри. От е, почти закончив стрімінг Red Dead Redemption два, ребятки, вообще просто колосально крута, неймовірно бомбічна игра. Вот, і ми всім ком'юніті на стрімах такі моменти спостерігали в ер де ер, що настільки воно скріпляє і ти кайфуєш від цього всього діла, що просто стрімить по десять-дванадцять часов і зробити це своєю роботою, ребят, це фігня, реальна фігня. Я радий, що я займаюся своєю власною справою, я хочу, щоб вона процвітала, того що це дасть мені можливість Получать удовольствие ще більше від стрімінга, оставити все це як єсть. Стрімінг по чуть-чуть, по два часа у день, чисто для удовольствия. Буде там доход, це вообще класно, це дополнительна мотивація, ти прям понимаешь, ну це вообще супер. Вот. Но, но от хочеться, щоб, е, щоб більше людей побачили це. Я буду пізніше про це відосики знімати. І поняли, що, що оставить е, стрімінг а, в пределах там двох часов у день, оставить його як відпочинок, як можливість е, поспілкуватися з людьми, познайомитися. Вот. А, даже попрактикувати англійську. У мене така крива коса англійська, я кажу. І завалюється один е, чоловік на Twitch, от, і починає мені писати на англійській. І я, короче, своїм корявим е, My English is very bad, вот это вот все, почав навалювати, общатися з ним. Тоже така класна возможность, представляєте, на стрімах можна підтягнути англійську. Вообще жесть. А в мене україномовні стріми, кстати, а тут а, англічанин якийсь завалюється, такий, типу, where, where are you from, вот это вот все, і погнали. Вот, поэтому моя філософія, стільки вс- я за свої двадцять п'ять років стільки всього перепробував, я дуже радий цьому. Пробуйте, кайфуйте. Ну, стрім, хочеться вам, стрімте. Стрімте, ну не ставте якихось високих ожиданий, е, якісь там супермільйони денег і тому подобні вещи. От у мене чисто повезло, но я всі ці деньги вкладаю в железо. Вот. А собі там що от в- є, там, да, зібрав, то есть, а все це в мене йде на, на обичні житейські потребності. От. Комун, комуналка, там, мильно-брильні, от это вот все обично, ні- ніякі там локсітени, акакапа і тому подобні я не купляю. Вот. Ну, хотілося б, конечно, на перспективу. Вот. Е, в целом. Поэтому от моя така філософія, я її хочу поширити в маси, що оставте ігри в покое. Стрімте. Всі, хто вообще на стрімах заходить до мене і пишуть, типа, що порекомендуєш по поводу стрімінга, стрімте, хочеться вам, стрімте. Ну не ставте високих ожиданий, получайте удовольствие, вот, займіться якимсь ділом, там, хочете якийсь бізнес, хоч, ходіть на роботу, там, чи бізнесом займаєтеся, про, займаєтесь, пробуйте це все діло, вот, там, хочете блог вести, ведіть блог, М, вот, но если вы хотите сохранить удовольствие от игр, стриминг по десять-дванадцать часов полностью, полностью вирве все удовольствие от ігор, яке вообще може бути. Якщо ви хоч колись бачили стрімерів з утра, і якщо він стрімив весь день, і заходить до нього вечором, і бачите цього чоловіка, вроде він отработав на заводі шістнадцять часов, уже тридцять чотири года подряд. Ось. Отаким ви будете, якщо будете стрімити по дванадцять часов і думатимете, що ви збережете те удовольствие від ігор. Та нема там того удовольствия близько, це робота. Це робота. Поэтому мій підход такий.
Я люблю це, я кайфую від цього. У мене є любима робота, да, любимий, любима справа. А ігри — це время, де я можу поспілкуватися з людьми, покайфувати, відпочити. І в розговорах, і в самій грі. О, ёлки-палки, я вам кажу, така інтересна вещь. Рекомендую. Red Dead Redemption два Rockstar не переводять на... не делають озвучку. Ні українську, ні російську в цілому. Там, наверное, кроме англійської, вообще нічого не делають, да? Вот. І настільки крутий інтерактив, я тепер не знаю, як мені без цього жити. Я озвучував на російській ер де ер-ку субтитри. Вот. Поначалу було таке, так нелепо, і, конечно, я коряво, конечно, от озвучую, но все ж таки. Настільки це круто, я вам кажу. Вот. Це так чисто витяг із цього, що, що стріми — це класно. Це круто, класно, вот, но коли ви оставляєте їх в певному діапазоні. В певному діапазоні, то есть для мене, от, допустим, я... Були такі моменти, коли я задержувався і стрімив по три часа. Ну, там чисто до фінала дойти або щось таке. Но я вам скажу, після трьох часів стрімів я, я вже не той. Представляєте? Тобто три часа стріма доходить, я вже все, я вже якийсь трохи пов'я-, пов-, пов'яв, можна сказати, вже трошечки не те, ти вже не чувствуєш себе так, ти вже якась язик заплітається, хоча я тут как би водичку попиваю. М? Вот, но все равно, для мене, допустим, іде... можливо, для вас там три часа, чотири буде нормально. Для мене два часа — це предел. То есть два часа я максимально енергійний, я, хор... я качественно, класно общаюсь в чаті з людьми, вот, у мене емоції такі яркі, знаєте, всі діла. Вот, і грусть, і радость, вот это вот все, то есть, ну, чувствую себя полноценно. А більше я вже трошечки ув'їдаю. Поэтому, ребятки, главный посыл: стрімте, кайфуйте, но не забувайте, що є жизнь. Є жизнь. Вот, дуже класна жизнь. Ну да, хто в Україні живе, зараз понимає свої нюанси, свої прикольдеси. Вот. Но в целом, є дуже багато класних занять, якими можна займатися, а ігри оставить як, ну от, оставить їх е, в истоках. Зачем вони були придумані? Вони були придумані для того, щоб чоловік зайшов там, після роботи або, да, після изнурительного дня, заморився, пообщався, там, якщо він грає в онлайні або стрімить, просто відпочив, погрузився в якийсь другий світ, ну, без, без перегибів. Просто от почувствував себе круто, класно. От. От в цьому суть ігор. А со стрімами це вообще просто грандіозне поєднання. Тобто ти себе чувствуєш настільки класно, но я вам кажу, у кожного свій підход, допустим, да? Мені нравится мій підход, що от у мене максимально культурно на стрімах. Я хочу до цього стремитися, тобто я, допустим, я не матюкаюсь на стрімах. Вот, І от і люди, якщо у мене є якісь негативні люди, у мене є модератори, да, уже спасибо кожному з підписників, хто модератором є, що допомагаєте мені в цьому всьому ділі, то що є, заходять неадеквати, вот, і там пишуть всяку фігню, тоже таке все дело есть. Кстати, ребятки, если есть хейтери, це вообще топчик. У мене вони є. Кстати, трошки поменшило хейтерів, десь вони подівалися. Вот. А раніше прям капець як було багато. Особливо там один такий е, ш- шалун. Ну, в общем. Так що хочеться вам, стрімте, но не забувайте, що есть настоящая жизнь. Есть как бы куча разных вещей, якими можна заниматься. Не стройте собі якихось суперілюзій, і я собі їх теж не строю. Я считаю, що за чотири місяця, що от у мене от практично все, ну все, все, що треба для стрімера, все є. Реально, все є. От. Я не строю собі яких ілюзій, що так буде всегда. От якось так, що должно бути або щось таке. Один місяць так, другий місяць так, понімаєте? Тобто не ставте собі якихось ілюзій, не накручуйте бігуді, вот, і в такому ф- форматі. То есть не ставте собі високих ожиданий, просто кайфуйте, стрімте, займайтеся якоюсь основною діяльністю. Вот, не беріть там кредити і бросайте роботу ради того, щоб стрімити, зарабатувати кучу денег і тому подобні вещи на самом-то деле. Вот, це трохи не те. Ви вигорите. Сі, стільки таких людей, які б реально отак ось де, вот, почали зарабатувати тонну денег на стрімах просто так. Вот, бросили роботу, взяли кредити, там, почали стрімити, і в перший місяць вони вже там зарабатують штуку баксів. Ребята, ви подивіться, скільки людей. Год стрімлять, два стрімлять. Вони навіть не, не вийшли на, е, на якусь мінімальну зарплату. Да? От. То есть у місяць цього всього діла. І я навіть на це не вийшов. Да? Я всі свої деньги вкладував в це все діло. Максимум, що за місяць реально мій був, що е, особисто для мене, для обичних е, житейських нужд, це було п'ять тисяч гривень в місяць. За чотири місяці. п'ять тисяч гривень в місяць. В цьому місяці там менше двох тисяч получилось. Щоб ви понімали. А, вот. І що? І що? У мене є основна деятельность, плюс на фрілансі я работаю. Поэтому це все набагато проще. Вот, поэтому не гробте ігри. Не гробте ігри. Не надо цього десять-дванадцять часов. Да, багато цих стрімерів, всі діла. Но стільки класних є занять, які можна займатися, а ігри оставити на зовсім другий уровень удовольствия. То, що коли ти займаєшся там, допустим, я по собі знаю, займаєшся власною справою, це один уровень удовольствия. А коли ти заходиш в ігру, ребятки, це зовсім другий выброс вообще удовольствия. Вот, і ти получаєш быстре, мгновенне удовольствие. Це трошки друге, це зовсім друге. Оставте його. А якщо буде стрімити по десять-дванадцять часов, у вас... Ви будете просто ненавидіти ігри.
Вот, ви будете просто ненавидіти ігри, і це для вас буде просто робота. А особливо, ребятки, от я стрімлю чотири місяці, у мене одномоментно є десять онлайн-зрителів, иногда було вообще по вісімдесят одномоментно зрителей, да? А сейчас на постоянке там, ну, до десяти зрителей в целом. Вот. А если ви стрімите весь день, то представляєте, от, сидите, ви граєте, допустим, а у вас може пару часов не бути вообще зрителей. Ноль. Ноль. Понімаєте? О, це яке жорстке вигорання. Я вам кажу, я стільки відосиків передивився про таких особливо ребят, які там стрімлять е, місяцями, а в них там вообще по ноль або по одному зрителю, особливо які почали стрімити на твічові сразу, а на твічові без, ну, без аудиторії стрімити, ну це практично, ну, ноль результату вообще. Вообще ноль, как бы я хз, чесно кажучи. Хіба може стрімити щось таке, що прям, ну, от, повезло, залетіло. Ну, в общем, отаке от відео, просто рішив побалакати по цьому поводу, розказати це все діло. Того, що знаю, що серед моїх підписників є люди, які стрімлять уже або хочуть почати стрімити, і в цілому, може, хтось побачить це відео. От. Що моя позиція така. Я стрімлю удовольствие, це моє хобі, я хочу це оставити так. От. Що не ставлю собі за должне те, що вже є. Думаю, що просто повезло, так получилось, так совпали карти, і думати, що кожен місяць так буде або щось таке, ні в коєм случаї. А просто займатися, постоянство усилий, не терять ентузіазма, кайфувати від ігор, і я уверен, що все буде хорошо. Того, що я такий чоловік, допустим, який планує, ну, на годи впе- на годи вперед. От, і в мене стріми по два часика. То есть, представляєте, у мене даже з моєю бібліотекою невеликою, у мене там може сорок-п'ятдесят ігор зараз, да. От. Це просто, ну, на годи. На годи ігор. І я хочу сохранити це. Удовольствие, невеликі стріми, вот, по кайфу. І щоб ти на стрім заходив і просто кайфував. Це, я думаю, саме важне. Так що, ребятки, якось так. Надіюсь, хто поняв, той поняв. Така моя історія. Буду дальше делать видосики, иногда такі от, розказувати, що вообще по ділам, як мій прогрес. Так що підписуйтеся, заходьте на стрімчанський, стрімлю кожен день. Надіюсь, був полезним.